Окупанти концентруються на Запорізькій е, області. Можете якомога більше, що відомо станом на зараз е, про ці дії ворога? Е, яку мету має, можливо, е, на якісь конкретні населені пункти зазначити, на які ворог має власне ці плани?
Ну, тут ситуація достатньо проста і, в принципі, цілком зрозуміла, тому що це не окрема якась операція, яку хочуть розв'язати росіяни, а це частина того наступу, який ми бачимо, продовжується і на сьогоднішній день. Справа в чому? Справа в тому, що вони знову почали концентруватися в Розівський, Пологівський район Запорізької області, це те, що впритул до, до Донецької області. Чому саме там? Тому що в, по цій ділянці фронту вже не вперше вони намагаються і мають плани все ж таки збільшити тиск і відкрити фактично ще одну ділянку активного фронту. Для чого? Для того, що в такий спосіб території Запорізької області вони можуть просуватися в бік Вугледару з півдня, а враховуючи, що з півночі вони йдуть в бік Курахова і звідти теж збираються опускатися на Вугледар, то взяти Вугледар в такі напівкліщі, власне, використовуючи тактику, яку свого часу вони використовували в Авдіївці для того, щоб витиснути наші сили оборони. Для чого це теж зрозуміла історія, тому що Вугледар – це залізничний вузол, це залізничний вузол, який відмикає фактично залізницю від Ростова до Ростова, ту, про яку вони мріють на сьогоднішній день, ну принаймні від Ростова до Криму, що, щонайменш, і це повноцінна залізниця. Тому знову бачимо цю концентрацію. Накопичують вони там людей і живу силу, і техніку, і трохи ну, навозять боєкомплекти, як і з, безпосередньо з Росії, тобто з Новоазовського напряму відносно для нас, так тягнуть і безпосередньо з Донецька. Звідки там з Донецького напряму воно береться, поки що невідомо, але і концентруються достатньо потужно в Розівці вони, тому що Розівка сама по собі достатньо великий залізничний і логістичний, і військовий хаб для росіян після повномасштабного вторгнення на Запоріжжі. Тому ми от е, бачимо цю картину.
Угу.
З іншого боку, це вже вдруге за останній місяць таке відбувається. Тобто приблизно чотири тижні назад вони вже пробували накопичити необхідну кількість людей для того, щоб збільшити тиск. Однак ситуація пов'язана з їх втратами в Торецьку, в Часів Ярі, Харківська операція призвела до того, що вони були змушені зняти і ці резерви і перекидати на північ Донецької області.
Пане Петре, ще раз, тобто, правильно розумію, це саме резерви, не те, що Росія перекидає з якогось іншого напрямку війська?
Так, так.
Це резерви.
Так, так. Тут саме, от, саме мова про це, тому що ну, <clears throat> певні речі, на які дуже важливі, на які ми звертаємо увагу і чому робимо, зокрема, такі висновки. По-перше, вони заходять цілковими підрозділами. Вони просуваються колоною.
колодою, і з технікою, і з паливозаправниками, і з цивільними авто. Ну, тобто це повністю сформований підрозділ заходить з території Російської Федерації, рухається в бік Запоріжжя, або такі самі підрозділи йдуть з напряму Донецька. І е, ці підрозділи не приймають, знову ж таки, давайте подивимось на запорізьку карту бойових дій, фактично не приймають на сьогоднішній день прямої участі в боєзіткненні. Тобто їх тримають неподалік від лінії фронту, але безпосередньо, щоб горнило війни їх не кинули. Це, і знову ж таки, треба брати до уваги іншу ситуацію. На, на узбережжі Азовського моря від Маріуполя до фактично Кирилівці, все це великі табори до підготовки росіян. Вони також живуть своїм життям одночасно з цим. Тобто росіяни заводять не лише підрозділи на розвідку там і або пологи. А в той же самий час вони продовжують накопичувати людей, підготовча, і триває підготовка всіх цих штормпідрозділів, які базуються на там в Маріупольсько-Бердянській, наприклад, агломерації. Але вони не задіяні як резерв от саме на Запорізькому напряму. Там вони дійсно їх готують, там вони їх перекидають далі. Там ми спостерігаємо, що вони відводять на ротацію від лінії фронту підрозділи, які сильно побили наші сильна сили оборони. І от на узбережжі проходить їх до комплектування, злагодження, всі ці процедури, і потім знову вони повертаються на фронт. Там дуже легко побачити всю різницю на місці, а тут от саме нові, повністю сформовані підрозділи заходять і розташовуються по лінії боїв.
Угу.